Всім вітання з Чернігова. Сьогодні в продажі будуть різні запчастини. Зірки крок 19, на граблі, пружини, сверла, кришки, запчастини МТЗ, ЮМЗ, поперечки. Така буде секція на культиватор, редуктор, до токарки трішки. А розпочнемо огляд із цього стола. Я в попередньому відео забув. Щось там один чоловік думав, думав, я думав, він його забере, і так він у мене залишився, потрібно продавати. Вага 81,7 кг, вартує 4000 гривень. Тут все працює, тут крутиться. Я крутив, він крутиться. Все крутиться, тут вернеться, як бачите. Маркування його таке. Ось маркування видно. З іншої сторони теж він цілий, тут все нормально. З іншої сторони такий стан. Вон щось написане тут. Відправлю у делівері, нова пошта грузове. Можна трішки в ціні там. Ну, хто позвонить, то розберемося. Так, циліндри. Шток 30, вихід штоку 16,5, гільза по наружі 100, 700 гривень. Двосторонньої дії, дивіться, під два штуцерки. Тут 55. Шток такий, шток тут нормальний. 75-ка, 1500, отвір 25, по штоку це тільки зверху. Він не перевірений. Це старий зразок, тут поршень не стоїть. Різьби такі. І ці циліндри шток 25, гільза по наружі 40, вихід штока 25 см. Односторонньої дії. Штоки такого стану. І цей. По 400 гривень за штуку. Циліндр з картопля комбайна Гріме. Гільза по наружі 100, шток діаметр 45, вихід штока 19, 1600. Отвір 30, тут 35, шток гарний. Тут з клапанцями, з цим, з усім, продається все в зборі, як є. Такий стан. Маркування нього таке он номер. 1600. Цепи. Цеп. Товщина 13, довжина 1 метр 30 сантиметрів, 200 гривень. Такий стан. Цей цеп. Товщина 9 мм, два куски. Оцей кусок метр 40, цей кусок 8 метрів 90 сантиметрів. Це, мабуть, із роу. Дивіться, я вам, бо зірочки ось якісь є, я переміряв, він сюди стає.
Дивіться. І довжина, по-моєму, така, як з рову. Трішки ржавенький, ну на працездатність впливати не буде. Ланка гарна, не витягнута. Вартує цей цеп за два куски 1400 гривень. Пара таких зірочок всередині 42. Шпонки немає. По мені вони нові. За пару 500 гривень. Токарка, різці 200 гривень за три штуки. Запчастини до патрона 160, 200 гривень за це все, можливо, кому потрібно. Тут два сателіти тільки. Планетарка 200 я тут наміряв. Внутрішній 120, 400 гривень. Стан гарний. Не сколів тріщин немає. Такого стану. 400 гривень. 250 патрон, мабуть, польський. 500 гривень. Він не в зборі. Не комплектний. Дивіться сюди, він крутиться. Як прокручував сюди. Він все працює, крутиться. Ключа в мене нема, як завжди. Планетарка такого стану. Все тут теж гаразд. Ціна 500. І кулачки. Оце всі мені приніс один чоловік, я в них не розуміюся, за всі 800 гривень. Передивіться, які там вони зворотні, незворотні, я в цьому не розуміюся, це не моє. Рейка з потужного станка була знята. Довжина 88,5 см. Між отворами 19,5, ширина 7,5, вартує 1200. Товщина 3 см. Такого стану. 1200. Редуктор. Вага 33 плюс, вартує 2800, маркування таке. Я наміряв 1 до 1,25. Кришки не було тут, гайка не заварена. Вал тут 30, тут 30. Тут виходить, дивіться, один оберт, а тут 1,25. Такий стан. Між отворами 14,5 я наміряв. Такого стану. Таке маркування. Тут такий стан. Люфт незначний. Це не люфт для редуктора, тим паче є регулювальні пластини, викинете, підтягнете. Новий власник розбереться. 2800 за цей редуктор. До сівалки 500 гривень. Це присутні, натяжник є, 500 гривень. Ціна зірочок оцих. Зірки тут всі цілі, все нормально. 500 гривень за це все. Лапи 250 за штуку і кріплення до них. І я бачив їх два види. Ну такі тільки в мене є. 250 за три штуки. Секція культиватора 2000 гривень. Тут все крутиться. Тут стан такий.
Оце було і з трьома долотами, зберігали сараї, як бачите. Ну, що маємо, те маємо. По секції. Дивіться, тут заварене, що я. Отут різьба люфтить. А тут я відкручував, де стояло долото. Відкручував і зірвав різьбу, потрібно приварити гайку. В такій комплектності 2000 гривень. Відправлю нова почта грузовий або делівері. Отакі з якогось імпортного культиватора така тяга. Це воно в зборі все. Вон маркування каталожний. Така гарненька. Ну, стан нової, що тут говорити. Вартує, я думаю, воно нормально, але у мене 800 гривень. Запчастини МТЗ 300. Яблуко, як бачите, вже люфтить, і ще хтось щось наварював. 300 до тормозів. Поперечка 2000. Стан видно. Незаймана. Вилка БУ 700. Телефон для зв'язку Viber. Ручник 150. 300. 350. ЮМЗ. Стояло воно, до речі, на МТЗ. Ця поперечка, стан її такий, 1800 гривень вартує. Отут було приварене, як знаєте, хлопців так ставлять, воно тут люфтить, отут якісь уголки я повідрізав, а тут був відломаний палець, отак був відломаний. Все вирізано, поставлено ново, тут 28, все тут нормально, на яблуко находить такого стану. З цієї сторони стан нормальний. І заварене було. Вартує 1800, противага МТЗ 1000. Пара до культиватора 200. Ступиці до культиватора 600 гривень. Раніше були по 700, а це по 600, тому що принесли, а вали, бачите, відрізані, коротковато, ну я думаю, що можна зробити такого стану. Цей чуть довший. Десь 600. Такий стан. Пара таких стяжок. Ця взагалі по мені як нова. Крутиться ця і ця. А цю, якщо чесно, не крутив, не перевіряв. З пальцями все як. Так не крутиться, можливо, в тисках буде крутитися. Пара 600. До МТЗ 250 на воздух кран. Ця річ теж 500. Тут щось подимається. 500 гривень. До Т-40. Крюк. 600 гривень. Такого стану. Все як є в зборі.
Перед відправкою розберу, щоб дешевше було. Потім отакі речі, комплект 500 гривень. Це до Т-40. От з цими речами. Різьба тут ліва, права. Токар вам не витече за 500 гривень. І до СС-90 400 гривень цілий. 500 гривень на голову. СС-90 Т-40. Теж все ціле. Різьбі тут є, як видно. Пружини по 50 гривень за штуку. У мене є кількість. Давайте дамо їм шанс, щоб вони жили. Не поїдуть. Всі знають, в якому напрямку. Далі. 200 гривень до компресора кріплення. Ціле. 200. Маркування. 88-го року. Такі гачки. Volvo написано. Я витягував, тут все нормально. Працює, не розбите. 400 гривень. 700 гривень. От при 38, тут 40. Діаметр 80. Ширина гайки 51. Гайка без люфта. Вартує 700 гривень. Новий. Ну, лежалий. До речі, оцю гайку відкручував оцим ключом. Справився він на ура. Вартує він 400 гривень, такі ключі. Маси по 200 гривень. Радянські. Кришки по 400. Тут, ну, хто знає, кому яка, той знає. Тут немає відливки. Ця на Р-75 400. 200, тут ціла, тут не мив всередині. Такий ліва-права різьба на 7 штук 200 гривень. На М16. До сверлільного 550 гривень. Такий стан. Отут, як бачите, трішки скол. 550 гривень вартує. Кардан. В зложеному від краю до краю 93 сантиметри. 8 шліців. Тут 8. Крестовина тут нормальна. Ну, передивитися потрібно. І тут 8 шліців. Теж тут крестовина, люфта. Він видвигається настільки, як бачите. Тут такий стан. Ну, люфта немає. Я так. Це не люфт для кардана. Оце. 900 гривень вартує. Диски. Бо вже копання почалося. Хлопці дзвонять, на КТН потрібно диски на польські. 37,5, 35,5, 360 є, 37, 38. Всі по 200 гривень. Є різні розміри. Ще трішки залишилося.
Сверла. Такий набір. 13 штук, 1000 гривень. 45, 39, 36, 34, 5, 32, 5, 33, 28, 27, 5, 22, 19, 16, 17, 12, 17,5 і 14. І цей набор теж. 13 штук, 1000 гривень, розміри видно. Конуса 8 штук 300. Три ключі 200, сегментні видно. Три сокири 200 гривень. Всі цілі. 200 гривень. Ножики такі 200 гривень за 14 штук, вони нові. Лежали. Такий ніж 150, такий ніж 150. Пара таких 150. Оці якісь гачки чи що воно, 100 гривень за ці всі. Грудинка нова на плуг 250. Залишили ще ножі, такі для стрижки. Пара 45 гривень, 10 пар 400. На граблі принесли такі пружини, їх 13 штук. Вони тих часів не сучасні. 151. Такий ніж, в розмірі видно, 300 гривень. Новий. Стропа нові. 450 гривень. Тут і тут. Все нове. Хтось заплітав, робили, все тут нормально. 450 гривень за 3 метри. Пружини. 13 штук 400 гривень. Пара таких лап. За пару 500. Така лапа, висота 60 см, тут 44, товщина металу 20, 500 гривень. Лапа 31 см. Всі лапи 550 гривень штука. По мені оці дві, що покрашені, взагалі як нові, дивіться. Краска і тут присутня. 550 гривень. Я тут наміряв від звідси до звідси 33,5 см. Дивіться стан. Це не відрізана, це теж така, мабуть, коротша трішки ставиться, дивіться. По мені теж нова. 550 за штуку. І на завершення зірки, крок 19, значить, дивіться, тут є різні зірки. Передивіться, кому яка. Натяжники будуть по 150 гривень. Натяжники. Отакі по 100. Передивіться, кому яка, робимо. Це нова взагалі. 300 гривень 25 зубів. Це теж нова. 250 гривень. 200 гривень, 42 зуби. Це нова. 350 гривень, 39 зубів. Передивіться, кому яка, 32 зуби є. 45 зубів, 56 зубів, 600 гривень. Цей узел працює без люфта, крок 19, всі зірки в сьогоднішньому відео крок 19. Стан такий.
Все тут нормально. 45 зубів. 300 гривень, тому що тут тріснути. 50 зубів. Всередині 47, 450, 44 зуби, 40 зубів. Тут 18 зубів. 40 зубів, діаметр всередині 30, 300 гривень, 32 зуби, 300 гривень. І ця нова 36 зубів, всередині 25, 400 гривень. Кому яка, робимо скріншот, маленька 19 зубів, 150 гривень. 45 зубів, 200 гривень. Робимо скріншот, кому яка, і все буде нормально. Так буде швидше. Я скажу, вона є чи немає, то дзвонять, мені потрібна зірочка. Наприклад, 37 зубів. Я говорю, а ви мене відео бачили її? Так пошукайте, можливо, є. Я показую тільки ті зірки, котрі в мене є. Запчастини знаходяться в місті Чернігів. Відправка. Працює ФОП, сплачуються податки. Підійшла вам запчастина, зробили запит на Viber. Відпишіть, будь ласка, потрібна вона вам чи ні, бо ви її замовили, наступний є покупець, а відповіді немає. Я не знаю, що робити, приходиться людині перезванювати, бо інший клієнт чекає. Сплатили, скинули скрин про оплату. Я скинули адресу, я відправив, скинув ТТ. Дякую за увагу, до побачення.